Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Маю пару хвилиночок, думаю, і сама подивлюся, і вам покажу, як розвиваються дитини на моїх орхідеях. Все-таки, дивлячись на розвиток того, що видали мені мої орхідеї, можу сказати з великою вирогідністю, що це все-таки будуть дітки орхідей. Ну, давайте почнемо з маленької. Це в мене орхідея мустерія. Підліток голландський, ще ні разу не квітнув, вже їй 3 роки. Після того, як її в такий от горщик пересадила, ви бачите, вона і коріння пішла гарно ростити, ну прям максимально, тут у неї все таке зелене, в активному рості. І ось таке в нас чудове щось. Ну, щось воно схоже більше на дітку. Подивіться, листочок 1, листочок 2, і от там вже листочок. Я тут вже крутила, вертіла, то листочок, то не все-таки не квітонос. Ну, можливо, вона зараз мені гарно дасть дитину, а потім, можливо, нарешті побачимо її цвітіння. Я тут фото вставлю, таке, яке давав садівник і продавець, коли я купляла цю орхідею, але все-таки сподіваюся, що <laughs> все-таки ми побачимо реальне її цвітіння. В неї дуже такі цікаві листочки, заокруглені, і пігмент є на зворотньому боці. В цілому така вона симпатична, має гарний кущик, це мультифлорка. Ну, подивимося. Ну, мені вже добре, що вона все-таки пішла в активний рост. Це вже гарні ознаки. Ну, дитина, дитина це теж добре. Будемо слідкувати далі за подальшою долею і мамці, і дитини. Так, давайте подивимось на орхідею «Ранковий бриз». Це мультифлорка. Ось вже тут точно видно, що росте третій листочок. Ось така вже гарна жирна дітка росте. Ну, сподіваюсь, материнська рослина хоч про себе подумає, треба бути хоч трошечки <laughs> теж егоїстом в цьому житті, ростити собі коріння, тому що щось в неї тут таке не то пальто, не то пальто. Ну, один тут такий активний живий корінець є. Будемо дивитися на цю дитину, як вона буде розвиватися. Все-таки це дитина. Так що в мене ось тут є дві мами, які вирішили діткуватися. Будемо дивитися, що з цього вийде. Це в мене такий приємний бонус. Люблю прикореневі дітки. Ну, тут у нас таки, знаєте, вони пристовбурові, більше вони не уходять туди далеко вглуб посадки. Це добре. Такі дітки розвиваються дуже швидко, набагато швидше, ніж на квітоносах. Хоча, знаючи орхідеї, от нещодавно я відділяла дитину, вам показувала, моя біла орхідея з червоною губою Форест дуже швидко виростила дитину. І дитина дуже міцна, вона зараз виринки з каналу орхідеї.
Орхи, вибачте, щось я вже <laughs> заговорюсь, орхи. Так. І вона в неї на два квітоноса збирається квітнути. Вона мені скидала фото там по одному бутону, але все-таки вона квітне. Уявляєте, молода рослина. Я в цьому році омолоджувала 5 орхідей. Зараз вам не хочу доставати сильно. Ось у мене орхідея Сеншн на пні дала дитину, дуже швидко дала, максимально, тільки я відділила голову, вона мені одразу з меристемної бруньки дала дитину. У дитини тут росте зараз новий листочок і вже почали зростати свої власні корінці. Їх тут 4. Так, обережно тут вам покручу, 4. Це чудово, тому що цей же пінь максимально такий сухий, вмираючий, а ось ці дитини мають бути свої коріння. Ось така вона вже гарна, чудова. Дуже радію цій орхідейці, що в мене іще є дітка. Орхідея Сеншн – одна із дуже гарних видів парфумерних фабрик, так що хто задумується, рекомендую від щирого серця. Із всіх омолоджених пнів мені ось тільки Сеншн і дала дитину. Всі інші пішли відпочивати <laughs> у смітник, тому що не було таких місць на пні, які б могли б дати дитинку. Не було гарних розвинутих меристемних бруньок, або взагалі їх не було. Ну, ось так. Ось такі новини. Я вам вдячна. Побачимося в новій серії, коли ці дитинки трошки підростуть. Бажаю вам гарного дня і тихої ночі!